Hola, hola a todos! Рада вас знову вітати на своєму каналі UAmiga. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки, пишіть більше, це допомагає просувати мій каналчик. Я рада вас знову бачити, тож швиденько до заняття. Сьогодні у нас вправочки до теми ESTÁ та ESTÁN. Це похідні від дієслова estar, якщо ви пам'ятаєте, ми вчили на минулих уроках. Швиденько виконаємо вправочки і наступного відео до наступної теми. Розпочинаємо. Переклади іспанською мовою речення. Ejercicio uno. Де знаходиться капелюх? Капелюх знаходиться у шафі. Згадуємо, як буде де. Donde. Е, наголос не забуваємо. Donde знаходиться está el sombrero. ¿Dónde está el sombrero? El sombrero está. Як буде шафа? El armario. En el armario. En el armario. Де Карлос? Карлос у спальні. Знову у нас де? Donde. Ми бачимо, що у нас тут пропущено, де знаходиться. Слово знаходиться. В українській мові ми його пропускаємо, але у іспанській мові ні. Тому вставляємо está. Donde? Donde está? Згадуємо, що артикль перед іменами не ставиться. Карлос. Donde está Carlos? Карлос está. Карлос знаходиться. Está en, як буде спальня? El dormitorio. Молодці, хто згадав. Dormitorio. Карлос está en el dormitorio. Де знаходиться Мадрид? Мадрид знаходиться в Іспанії. Нижче запишу. Donde? Donde está Madrid? Madrid está en España. Está en España.
Чому з маленької букви? En España. Дуже часто я чую, як іспанці кажуть Мадрид, але в деяких регіонах все ж таки вимовляють останні букви, кажуть Мадрид, то це в залежності від регіону, можна так, можна так, і так, і так правильно. А також ви завжди можете поставити на паузу, виконати завдання, а потім перевірити. Ключ знаходиться у сумці. І далі запитання. Ключ знаходиться у сумці. Як буде ключ? Скажіть мені, будь ласка. La llave. Тож пишемо. Щось все з великої. La llave знаходиться está en сумка el bolso. En el bolso. І як же ж нам поставити запитання? Скажіть, будь ласка. Ми можемо зараз використати, щоб згадати пряме. Просто поставити знаки запитання по двом бочкам. Так. La llave está en el bolso. І у нас вийшло запитання легенько, нескладно. Ложка в ящику. Скажіть, будь ласка, як буде ложка? Чи знаходиться ложка в ящику? Як ми запитаємо? Давайте звор... ложка cuchara, і ми зараз будемо з вами зворотньо робити. Está la cuchara. Чи знаходиться ложка? Está la cuchara en el cajón. Está la cuchara en el cajón? Ой, щось в мене сьогодні з друкуванням. Cajón у нас з наголосом, інакше за правилами буде cajón. Está la cuchara en el cajón? Sí. La cuchara está en el cajón. La cuchara está en el cajón. La cuchara está en el cajón. Добре, Хосе у ліжку? Ні, Хосе не в ліжку, Хосе на роботі. Вже трошки складніше речення, так? Пишемо, е, можна пряме запитання, а можна ускладнити собі завдання і зробити зворотнє. То ми не живемо легко, життя у нас важке, тож ускладнюємо і тут. Está, чи знаходиться? Está Хосе Наголос не забуваємо. Якщо ми приберемо наголос, буде Хосе за правилами. А оскільки якщо закінчується на голосну у нас слово, то ми на попередній склад ставимо наголос. Тому тут наголос стоїть для того, щоб вам вказати, що саме Хосе, а не Хосе. Está José en la cama. ¿Está José en la cama? No. Ні. José no está en la cama. José no está en la cama. І далі у нас що? Хосе на роботі. То ми знову пишемо Хосе. Можемо замінити на él, він. Хосе está en робота, el trabajo. Trabajo. Ось бачите, у нас тут нема наголосу, то не trabajo, а trabajo. Думаю, з цим зрозуміло, не складно. Давайте далі. Е, що у нас тут? Використовуй, е, щось циферки збились, ну нічого. Використовуй обидва варіанти порядку слів, щоб задати запитання. А, ось у нас. Все правильно. І так, ejemplo. La leche está en la nevera. ¿Está la leche en la nevera? La leche está en la nevera. І так, і так правильно. Ми зараз будемо тренуватися з вами запитувати. Leche – це молоко, nevera – це наш холодильничок улюблений. Тож, давайте спробуємо, будемо до кожного речення по черзі. Спочатку пряме, до наступного зворотнє, і думаю, так вам буде зрозуміло. El ordenador está en el escritorio. Escritorio, згадуємо, це у нас письмовий стіл. Тому давайте тут пряме для початочку. Просто ставимо знаки запитання по бочкам. El ordenador está en el escritorio. El ordenador está en el escritorio. Далі ми можемо до наступного речення зворотнє запитання. Чекайте, виділю вам. El teléfono está en el estante. Давайте спробуємо зворотнє. Зворотньому на перше місце виставляється у нас дієслово está. Está, не забуваємо знаки запитання. Está el teléfono en el estante.
Está el teléfono en el estante. Estante – це у нас поличка. El gato está en el jardín. Jardín – це сад, gato у нас кішка, кіт у нас в саду. Давайте прямим запитаємо. El gato está en el jardín. El gato está en el jardín. La chaqueta está en la lavadora. Згадуємо, що таке lavadora. Lavadora – це у нас е, пральна машинка. Тож, е, ми зараз з вами зворотнє, так? Так, зворотнє. Está la chaqueta en la lavadora. Е, Chaqueta – це у нас куртка. Згадуємо слова з вами потрошечку. Poco un poco. Está la chaqueta en uh, la lavadora. Lavadora. Está la chaqueta en la lavadora? Чи куртка у пральній машинці? Ось тут я вам картиночку lavadori зробила, що не так. Наступний слайдик. Marcos está en la discoteca. Давайте пряме запитання тепер. Marcos está en la discoteca. Marcos um, está en la discoteca. Marcos está en la discoteca. Маркос на дискотеці. El señor Sánchez está en Málaga. Давайте зворотнє. Está на перше місце. Está el señor. Зверніть увагу, що перед е, іменами артикль не ставиться, але перед señor ставиться, бо ми говоримо про, саме про цього сеньора Санчеса, не про якогось десь там, а прямо, прямо про цього ми вже знаємо, про кого ми говоримо. Тому el señor. Está el señor Sánchez, Sánchez en Málaga. Y uh, los uh, lobos están en el bosque. Що таке uh, bosque? Що таке lobos і bosque? Lobos у нас це вовки, так? Bosque – це у нас е, ліс. То давайте пряме запитання. Вовки в лісі. Los lobos Е, зверніть увагу, у нас los lobos їх багато, то у нас уже не está, а están. Коли багато, вони використовуємо están. Los lobos están en el bosque. Los lobos están en el bosque. Так, у нас вийшло з вами. Я думаю, це не складно. Ми просто з вами повторимо, щоб все було зрозуміло. Далі продовжуємо так само ставити запитання. Las manzanas están en el plato. Las manzanas – це яблучко у нас en el plato на тарілці. Також звертаємо увагу, що están, бо їх багато, тому зворотнє запитання у нас зараз. Están las manzanas en el plato. Сподіваюсь, ви пишете скоріше, ніж я друкую. Están las manzanas en el plato. Mario y Elías están en un bar. Так, давайте запитаємо, чи вони у барі прямим запитанням. Mario y Elías están en el bar. Дивіться, як вже багато ми з вами можемо скласти, записати і проговорити. Вже дуже багато. Las gafas están en la silla. Зворотнє запитання. Están las gafas. Las gafas – це у нас окуляри. Ой, зворотнє. Están las gafas en la silla. Чи у нас окуляри на стільці? Так, виділила вам. Давайте наступне завдання. Постав речення у заперечну форму. Ejemplo. La camisa está en la lavadora. Camisa – сорочка, lavadora ми вже з вами визначились, що це у нас е, пральна машинка. La camisa no está en la lavadora. Згадуємо, що у нас частинка no завжди ставиться перед дієсловом. Estar – це бути, це дієслово, тож частинку no нам потрібно поставити перед однією з його форм. El café está en la calle Gran Vía de Colón. Кафешка знаходиться у нас на такій-то вулиці, так? Нам треба сказати не знаходиться. El café, тому ми вставляємо перед está. No está En la calle Gran Vía de Colón. Софія. Ой, отак зробимо трошечки. Софія está en la tienda. Софія no está en la tienda. No está en la tienda. Дивимося, у нас Софія в магазинчику. Tienda – це маленький магазинчик або кіоск. Las chicas están en la playa. Дівчата на пляжі, нам треба сказати ні, тому буде las chicas no están en la playa. Це завданнячко для того, щоб ви запам'ятали, коли у нас і куди вставляється no. Los padres de Manuel están en Tenerife. Uh, los padres de Manuel no están, no están en Tenerife. No están. Далі давайте дивитися, що у нас. Треба поставити, я думаю, з цим, з цим слайдиком no – це легенько заперечна форма, це зрозуміло. Ejercicio cuatro. Дай відповіді на запитання. ¿Está la lavadora en la cocina? У нас тут sí. І пишемо. Так, lavadora на кухні. Lavadora, пральна машина. Sí. La lavadora está знаходиться en la cocina. Не забуваємо е, está. Está el parque en el centro de la ciudad? Чи знаходиться парк у центру міста? Нам треба відповісти так. І пишемо el parque está знаходиться en el centro de la ciudad. En el centro ой, de la ciudad. Не так багато завданнячок залишилось, то ми з вами швиденько впораємося. Ви в мене молодці, ви все вмієте, все знаєте, і для вас ці завдання взагалі не складні. La madre de Daniel está en casa. Нам тут треба вже сказати no. Ні, мама Даніеля не вдома. No. La madre de Daniel. Про частинки en і de ми поговоримо з вами пізніше. La madre de Daniel no está en casa. No está en casa. Молодці, давайте далі. Що у нас там? Далі відповідаємо на запитання.
Виділю одразу. El perro está en el jardín. Тільки що у нас було про gato, таке саме речення, jardín – садочок. Ось у нас тут perro у садочку, нам треба сказати sí. El perro está en el jardín. Sí, el perro está en el jardín. ¿Está la fábrica en Ucrania? Чи фабрика знаходиться в Україні? Ми кажемо ні. Треба відповісти ні. No. El fábrica no está en Ucrania. Не забуваємо наголоси, щоб у нас не вийшло esta, а саме está. Están los amigos en la fiesta? Чи друзі на святі? Нам треба сказати ні. No. Los amigos. І їх багато, тому están. No están en la fiesta. No, las, uh, los amigos. Що це? Los, бо чоловічого роду. Los amigos no están en la fiesta. ¿Están los abuelos de Carmen en Francia? Abuelos – це дідусь з бабусею. Чи дідусь з бабусею Кармен, вони у Франції? Нам треба сказати так, вони у Франції. Як ми можемо сказати вони? Згадуємо sí. Ellos, так? Están en Francia. Молодці, давайте далі. Що у нас тут? Обери між está та están. Тренуємось розпізнавати, коли у нас está, а коли están. Las chicas en la fiesta. Las chicas. Їх багато, дівчата, так, на святі. Коли багато людей, ми використовуємо están. Людей або предметів, неважливо. Están. Так. Далі. La luna en el cielo. Я е, дуже багато шукала, чому іноді пишеться луна з маленької букви, а чому іноді з великої. Знайшла таке пояснення, що тільки у наукових якихось статтях луна пишеться з великої букви, місяць пишеться з великої букви, а так у розмові, коли ми просто щось пишемо, луна пишеться з маленької. Е, якщо я більше дізнаюсь, чому саме так, я вам скажу. Е, поки знайшла таке пояснення. La luna en el cielo. Місяць на небі. La luna у нас одна, тому está.
Коли щось одне, він, вона, то ми використовуємо está. La revista, е, щось там, en la estante. Revista, журнал знаходиться на полиці. Ось у нас є тут estante і, можливо, тут є revista. La revista одна, тому ми використовуємо está en la estante. Роберто і Антоніо, щось там en América. Роберто і Антоніо, їх двоє, це вже не один, значить багато, тому están en América. Я просто буду копіювати, щоб було швидше. Están en América. Los turistas en el museo. Турист, туристи у наші знаходяться в музеї. Los turistas están, бо їх багато. El teatro один en la calle Alcalá. Не, щось не прибирав. Ну, добре. En la calle Alcalá. У нас один театр, тому está. El teatro está en la calle Alcalá. Елена, не можу це прибрати, не знаю. Елена en el balcón. Елена, вона одна, тому está en el balcón. Las rosas en el jardín. Las rosas, ро, трояндочки, їх багато, тому están. Берлін, він один, no está. Берлін no está en Inglaterra. No está. Тут пропустили en. En Inglaterra. Los señores García no en la sala. Sala – це у нас зал. Los señores – їх багато, тому у нас буде están. Давайте. Оп. Якщо чесно, у школі я сама ненавиділа і коли навчалась різні вправочки, ти витрачаєш багато часу, робиш їх, робиш, але коли я подорослішала, я зрозуміла, що чим більше ти пишеш від руки, тим менше часу тобі потрібно для того, щоб завчити. Я просто багато писала, писала іспанською, писала, і так слова вони залишалися в голові, бо коли я писала, проговорювала по двісті разів одне й те ж саме, і вправи не стали таким прям чимось рутинним, тому що, ем, що? Тому що е, вони мені допомагали не сидіти і не зубрити ночами. Я просто багато писала. Тож, е, і ви не думаєте, що вправи це прям, да, трішки нудно, Але це допоможе вам вивчити набагато більше, не зубрячи ночами фрази та слова. Next. Ой, у нас не англійська, іспанська. <laughs> Ejercicio seis. Обери між está та es. La manzana, щось там grande. І у нас є наступне речення la manzana, щось там en el plato. Нагадую, що es – це похідне від ser, бути, а está – це похідне від estar, також бути. Але ser у нас дієслово, яке описує який, яка, як, а está відповідає на питання де, де знаходиться. Тож, е, якщо ми кажемо grande, це опис великий. І для опису нам треба використати ser. Похідне від ser на el ellos, el ella, це буде es. Якщо ви не розумієте, про що я зараз говорю, на минулих заняттях ми про це говорили, про ser та estar, подивіться минулі урочики. Якщо опис, у нас es. La manzana es grande, це від ser, є великим. А от la manzana en el plato, у нас яблуко знаходиться на столі, то буде está. Está en el plato знаходиться на столі. El té verde. Verde – це який? Зелений. Коли який, то ми використаємо es. Дієслово ser, так? Es. El té es verde. El té щось там en la taza. Чай знаходиться у чашці, тому коли знаходиться, у нас está. Не плутайте між es та está, будь ласка. Ми ще будемо говорити на цю тему, у нас ще будуть вправочки. Якщо трошки заплутались, подивіться минулі уроки. Madrid en España. En – це вже нам вказує, що в Іспанії. Отже, тут знаходиться, так? То коли знаходиться, ми пишемо está. Madrid está en España. А Мадрид і тут una ciudad bonita. Ми щось описуємо. Нам треба сказати, що Мадрид є гарним містом. І ми описуємо і ставимо es. Да, вже десятий раз кажу, чи двадцятий, коли опис, коли де знаходиться, але я думаю, так ви запам'ятаєте, вам буде зрозуміліше. Карлос alto. Якщо опис, то що ми використовуємо? Звичайно, es. Карлос es alto. Alto – це високий, це ж опис. Карлос en Granada. Гранада, у нас тут є en, що вказує, що в Гранаді, то він не є в Гран... ну, він є в Гранаді, ем, за сенсом знаходиться в Гранаді, то у нас está en Granada.
Donde, де у нас, де, що робить Елена, то знаходиться на нашої мови, також буде знаходитися, то está. Donde está Elena? А тут de dónde, щось там Елена. Це звідки, de dónde, звідки є Елена. Звідки це е, вказує нам, що ми маємо описати місце, де е, Елена народилася, жила або переїхала звідти. То коли опис у нас es. De dónde es Елена? Елена у нас тут de Alemania. Отут de dónde і тут також de, то ми також використовуємо es. Елена з Алеманії. Es de Alemania. Тобто ми описали місце, звідки вона, навіть якщо назви. Але ось тут у нас Елена en Alemania. Коли en, ми використовуємо está. Така маленька шпаргалочка. Елена está en Alemania. Дивіться, ми з вами виконали на сьогодні всі вправочки. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, ви пишіть, я намагаюся завжди відповідати. Дуже рада була з вами провести цей час. Наступного року у нас новенька цікава темочка. Чекаю вас за наступним відео. Гарного вам дня! Бувайте!